Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків та крипти. І перед тим, як почати, я попросив вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поширити відос між своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. Отже, у нас новий тиждень, новий місяць, ось, і з новими силами вриваємось в риночок. Що можу сказати? По валюті майже вся валюта знову погружається в свої якби боковички, так, в свої проторговки, які вона формує з початку ще грудня. От, тобто майже по євро, по фунту трішки друга ситуація, але там по австраліку. От, тому, ну, в принципі, я думаю, що зараз найближчим часом треба почекати price action. Тобто ми знаходимося на середині зараз фази боковика, і тут рівносильні рухи. Тобто, з одного боку, ми зараз підзняли такий важливий рівень, і у нас євро відкрилося з гепом, і ми можемо спробувати відторгувати дану історію ось таким чином, якщо утримують дану зону, тобто при перекритті гепу, можливо, з'являться якісь покупки і ціну по євро штовхнуть вгору. Або ж таки ціна не відреагує і при проливі далі ми можемо типу піти нижче на нижні кордони боковика. Ну, тобто рухи майже рівносильні, тому я б радив дочекатися саме цього типу ключового рівня 0.37 і далі там приймати рішення. Так, далі по фунту. По фунту аналогічна ситуація, тільки трішки другий контекст, але в цілому також виглядає зараз ось так фаза, і ми зараз на верхній його частині начебто отримали рівень, але, ну, таке утримання, я думаю, що було б цікавіше ще раз, скажімо, досвіпнути і потім вже піти. Але, ну, в цілому ми бачимо, що тут є куди рости, і ми можемо зараз порости за хаєм минулого тижня, тобто п'ятниці. І, в принципі, сюди також може бути якийсь пробой локальний. От, але в цілому мені ці <clears throat> нижні візуальні рівні дуже смущають. Далі по австралійцю. Ми, в принципі, нормально так провалилися. І, якщо чесно, мені здається, що в даному діапазоні буде малюватися якась розворотна модель, якщо ми говоримо про лонг. От, і тут треба її просто дивитися і при підтвердженні на більш молодшому таймфреймі заходити в позицію. Тобто, якщо тут щось намалюється, то можна спробувати приєднатися. Але я думаю, що це може бути через день, через два навіть. От, у противному випадку, якщо якби ми тут постоїмо і нічого не буде відбуватися там день-два, то, ну, вірогідніше просто <clears throat> ми продовжимо падіння до минулої пропозиції. Золото. Золото теж зараз на тейках. Бачу два варіанти. На локальних тейках бачу два варіанти. Або ми утримуємо дану зону і викуповуємося, або якби, при віддачі даної зони ціна буде падати вниз. Тобто треба дивитися реакцію при підході на 28.41 і при належному підтвердженні заходити тут в лонг. S&P 500 теж, в принципі, виконала якісь свої минулі локальні таргети і зараз знаходиться, прийшовши на нижній кордон боковичка, в нижній його, скажімо так, діапазон, отримала тут реакцію, але це не означає ще, що буде типу викуп уже. Ось мені здається, що вони спокійно можуть відіграти через свіп далі вниз, або і навіть знову створити тут якусь пропозицію на шорт і сходити ще нижче. Тобто треба також дивитися, як буде відкриватися тиждень. От, і взагалі, куди планують розігрувати актив. Ось також ситуація достатньо двояка, оскільки ми знаходимося в середині діапазону, то рухи тут рівносильні, що вгору, що вниз. Нафта. Нафта у нас свіпнула рівень, і, в принципі, я думаю, що ми можемо після цього свіпа спробувати з ним скористатися для того, щоб сходити нижче. Так, ну і BTC. BTC у нас є геп по BTC, який десь на 87 приблизно. І зараз цей геп треба перекривати, і тут все питання буде у тому, чи утримають даний рівень чи будуть зливати його далі вниз. Тобто також все питання буде до того, яку реакцію біткоін буде показувати після того, як перекриють даний геп. Тобто зараз він, скоріше за все, піде на корекцію на перекриття, і потім вже тут буде по 84, там по 85 прийматися рішення, якби, що буде з ним далі. Тобто треба дивитися реакцію ринка, як будуть лонгісти захищати свою провокацію, яку вони, ну, як би скажемо, створили, якщо брати цей діапазон, викуп. І тепер треба цей рівень захистити для походу далі. У разі, якщо тут буде якась неналежна реакція і, грубо кажучи, ми не будемо бачити якогось нормального прайс-екшену, то, ну, це може закінчитися взагалі, типу, як походом далі, і може закінчитися на приблизно ось на тесті минулого діапазону, там середину брати, це там 66-65 тисяч за біткоін. Друзі, на цьому все. Велике вам дякую за увагу. Якщо залишилися будь-які питання, задавайте їх в коментарях або пишіть мені в Телеграмі. Скоріше за все, найближчим часом аналітика щоденна ранкова буде переходити в приватний канал, тому кому цікаво спостерігати і це допомагає торгувати, напишіть, і я вам дам інформацію щодо майбутніх апдейтів. На зв'язку.